Ігоре, розповідай, будь ласка, яка зараз інформація офіційна надходить, чи працюють на місці правоохоронці? Можливо, вже вдалося поспілкуватися з місцевими мешканцями. Будь ласка.
Вітаю, Іра, вітаю студія. Справді ми знаходимося на місці резонансного зухвалого вбивства Андрія Парубія. Це є Львів, Франківський район, вулиця Єфремова. Наразі намагалися знайти очевидців цього вбивства. Ми продовжуємо пошуки. Відомо з офіційних джерел, що справді це Андрій Парубій. Нібито це був кур'єр доставки їжі. Було випущено від 5 до 8 куль. Ця інформація наразі не підтверджена. Є вже реакція перших осіб держави, а також очільників області та міста. Президент України Володимир Зеленський повідомив наступне, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Загинув Андрій Парубій. Також відомо наступне, що нібито перекрили всю область Львівську і Львів, активно шукають вбивцю, повідомляють, що він пересувався на скутері і позаду в нього був цей от бокс для доставки їжі. Але знову ж це є неперевірена інформація. Наразі правоохоронці працюють на місці, з'ясовують усі обставини цього справді резонансного вбивства. Іра?
Ігоре, скажи, будь ласка, я так бачу, що це спокійна вулиця, просто житловий район, житлові багатоповерхівки, он там і люди збираються. Опиши, будь ласка, яка атмосфера, де це було конкретніше, щоб наші глядачі розуміли, як ворог намагається залякати нас всюди, навіть в спокійних містах і місцях.
Це насправді абсолютно спальний район, тиха вулиця, непрохідна, але людей зібралось достатньо багато. Наголошую знову ж таки, що намагалися ми знайти очевидців, всі відмовляються, кажуть, що, ну, звичайно, тут є різні установи по цій вулиці, які мають камери спостереження. Очевидно, вони нададуть інформацію правоохоронним органам.
Угу.
А насправді справді це прохідна вулиця. Спочатку була інформація, що це, можливо, інші райони Львова, але тепер достеменно ще Франківський, перепрошую, район, вулиця Єфремова. Це наразі, Іра, вся, яка є доступна інформація.
Да, Ігоре, ну і так, оскільки ми з тобою ще й частково, принаймні так скажімо, там ведучі аналітики, та і завжди міркуємо. Які були твої перші думки? Бо я от зараз те, що пишуть народні депутати, те, що пишуть наші політики, які роками працювали з Парубієм, який дійсно працював задля нашої державності, а не зараз не шаблонно, а це факт. Ну я просто не сумніваюся, що 99,9% це рука. Тому що рік тому, трохи більше, рік і місяць тому я стояла теж в спальному районі Львова і розповідала, як і ти, деталі вбивства Ірини Фаріон. Рік пройшов і місяць, і ми бачимо, що державні діячі, в принципі, ну картина та сама, почерк дещо інше, да, самого виконання техніки, скажімо так. Але от що подумав ти?
Ну, справді, вбивство це резонансно відбулося більше години тому, десь годину 20 хвилин тому, і якимось дуже дивним чином це нагадує те, що трапилося більше року тому, коли було вбито Ірину Фаріон. Людина з проукраїнською позицією, Андрій Парубій з проукраїнською позицією, замовники невідомі, взагалі прохідні люди, скажімо так. І це дуже і дуже нагадує справді як роботу зовнішніх чинників. Ну, звичайно ж, ми маємо на увазі російську терористичну організацію. Це вперше, що впало мені на думку. І, знову ж таки, немає ніяких зараз офіційних більше даних, але для мене ця версія, ти знаєш, Іра, найбільш ймовірною.
Дивись, мета їхня – це ж залякати нас, залякати нас і нас з тобою, наприклад, теж. Але ну, в мене є тільки злість, ненависть, бажання донатити і демонструвати їм, щоб вони не думали, що нас вдасться залякати. Тебе залякало? Залякують такі їхні вчинки?
Ну, я тобі скажу, знаєш, в умовах повномасштабного вторгнення вже українців мало що може залякати. І я вже неодноразово, знаєш, і говорив, що людська суть – це адаптуватися. Ти настільки адаптований до того, що кожного дня ти чуєш про смерть, що це не може залякати, це лише може тебе загартувати, далі працювати на силу і міць Збройних сил України, звичайно, докладатися максимально до оборони нашої держави.
Ігоре, я дякую тобі за позицію, всю твою роботу, звісно, і за те, що ти докладаєшся більш ніж за невтомність, і за це включення. Працюйте, будь ласка, далі. Будь-який момент ми готові знову долучити вас до ефіру, аби повідомити людям чергові подробиці зухвалого вбивства, яке, очевидно, не обійшлось без російського втручання колишнього спікера Верховної Ради України Андрія Парубія, яке сьогодні близько опівдня сталося у Львові, Франківський район. Ігоре, дякую. До наступного зв'язку. Ігор Гаврищак, ведучий наш колега, нагадаю, що працює на місці скоєння злочину, вбивства очільника колишнього спікера Верховної Ради України Андрія Парубія. Наразі задіяні всі правоохоронці, які працюють не лише на місці злочину, а також намагаються затримати оголошені всі необхідні плани і процедури перехоплення нападника, який за різними, як ми почули, оцінками випустив від 5 до 8 куль в Андрія Парубія. Очевидно, це за попередньою інформацією був один з кур'єрів служби доставки «Глово». З'являються в мережі фотографії, що ймовірно був він, отак, бачите, в повному екіпіруванні і на такому мотоциклі, значить, прямує на камерах спостереження. Втім, ця інформація потребує підтвердження і верифікації. Водночас, за повідомленнями журналіста Віталія Глаголи, нападник випустив 8 куль, а потім зброю заховав у сумку безпосередньо доставки. Не виключають Андрій Іллєнко, Ірина Геращенко, політики, Андрій Іллєнко і військовослужбовець Ярослав Юрчишин, який теж буде із нами на зв'язку. Не виключає Павло Лакійчук, військовий експерт, мій колега, ми ведучі, що це без російського втручання тут не могло обійтися, бо їхня ключова мета їхнього ганебного, нікому не потрібного життя 140 мільйонів – знищити нас, всю нашу націю, все пов'язане з нашою державністю, незалежністю. Ось так вони роблять. Вони живуть просто заради цього, але їм це не вдасться, наскільки ми чудово з вами розуміємо.